Це дуже швидкий, нереально смачний рецепт лінивого Наполеону, тому зберігайте, тому що це дуже смачно. Беремо листкове тісто, я обрала листково-дріжджове. Тісто нарізаємо на невеликі квадратики, як я показую на відео, перекладаємо на пергамент і випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 20 хвилин. Для заварного крему в миску вбиваємо 4 яйця, додаємо 2 пакетика ванільного цукру та звичайний цукор. Перемішуємо добре, далі додаємо кукурудзяний крохмаль і до однорідності, щоб не було грудочок, все перемішуємо. Молоко доводимо до стану паріння, додаємо яєчну суміш, на середньому вогні вимішуємо все до загустіння крему. Як тільки звернувся крем, робимо маленький вогонь і вимішуємо 30 секунд, активно помішуючи.
Крему. Чи.
Далі додаємо вершкове масло, кількість за бажанням і перемішуємо до розчинення масла.
Тла.
Тим часом ось так дуже гарно піднялось тісто, розшаровуємо його, як я показую на відео, перекладаємо до заварного крему та перемішуємо. Всю масу перекладаємо в роз'ємну форму, встелену пергаментом, розрівнюємо і накриваємо харчовою плівкою. Прибираємо в холодильник.